Кубка Львівщини. У вирішальному двобої зійшлися два найкращих на сьогоднішній день колективи області – лідери прем'єр-ліги «Винниківський Рух» та «Гірник» зі Соснівки. У минулому розіграші жодна з цих команд до фіналу не потрапила. Упродовж останніх двох років Соснівка і Винники ведуть запеклу боротьбу як в очних поєдинках, так і заочно в чемпіонаті та Кубку області. До того ж, «Гірник» – найнезручніший суперник для «Руху», адже у попередніх трьох матчах неодмінно перемагали підопічні Володимира Підкіпняка. Винники за справу взялися одразу, аби не повторилася неприємна для них історія. Зі стартових хвилин найнебезпечніші епізоди виникали після ударів Олега Шептицького та Святослава Козловського. Змарнувавши кілька гольових нагод, «Рух» все ж швидко відкрив рахунок. Після подачі з кутового Богдан Костик влучив у штангу, а Шептицький у боротьбі із захисниками проштовхнув м'яч за лінію воріт. 1-0, і Соснівка опинилася у ролі тих, що наздоганяють. До перерви винники могли збільшити свою перевагу. Щоправда, на майстерний удар Деревльова зі штрафного не менш майстерно відповів кіпер «Гірника». Відразу по перерві «Рух» все-таки забив другий гол. Сергієв вивів Шептицького 1 на 1. Коваленко кинувся в ноги форварду і, як виявилося, з порушенням правил. Пенальті пробивав Олег. Втім, кіпер Соснівки розгадав його намір, але Шептицький був найшвидшим на добиванні. 2-0. Лише після цього «Гірник» почав створювати щось біля воріт суперника. Найактивнішим у створенні моментів був Райша. Щоправда, не ловив гав і Шевчук, відбиваючи підступні удари. У деяких моментах гравці Соснівки у ворота не влучали. Не реалізувавши кілька моментів, «Гірник» пропустив втретє. Костик видав ювелірну передачу Деревльову, і той без проблем вколотив черговий м'яч. 3-0, і гру, як кажуть, зроблено.
Ігру, яку вдома 2-3 програли, грали набагато переконливіше, красивіше і шикарніше, але результат був негативний. Сьогодні ми зіграли, установка була сьогодні іменно зіграти, як я їм роздівався, сказав, візьміть їх як королі голими руками. Тобто ми сьогодні зіграли іменно футбол, без ніякого фанатизму, без ніяких аферистичних задумів. Абсолютно задумки всі наші спрацювали. Задумка спрацювала з лівим флангом, де ми їм готували сюрприз. Звідти і прийшов їм подарочок, навіть не один, а два, як показала практика. Ми дуже детально, я їздив, дивився на ігру Соснівки буквально і тиждень тому, і 2 тижні тому. Я особисто вивчав ігру цієї команди, і ми сьогодні зробили їм дуже великий сюрприз у вигляді футболу, який вони не вміють грати.
Аж до самого фінального свистка Соснівка, підтримувана найпалкішими своїми вболівальниками, намагалася принаймні забити гол престижу. Не вийшло.
Неприємно, звичайно, програвати, але команда суперник, хочу бути треба солідарним. Перемогла, вітаю їх. Не хватало нам чого, ну не хватало нас концентрації. Ну, практично в першому таймі з нічого забити, пропустити гол. Нас десь трошки так згнітило.
Почали щось відігруватися, отримали другий гол. Ну, звичайно, що там вже команді суперника, контролюючи м'яч, виграючи в два м'ячі, було набагато легше. Дуже дякую вболівальникам. Без їхньої підтримки було би важко. Відчувається дух такий бійцівський, шахтарський, соснівський. Дуже їм хочу ще раз подякувати. Впродовж сезону нас цілий час підтримували. Ну, на жаль, сьогодні розчарували.
І ось фінальний свисток арбітра матчу Юрія Можаровського, який констатує доконаний факт. «Рух» – володар Кубка Львівщини 2014.
Враження самі позитивні. Чи легка гра була? Ну, я б не сказав, що легка гра була. В принципі, старались, ми налаштовували себе на виграш, бо у нас, як завжди, задачі саме максимальні. Виграли, я не скажу, що це перший трофей, ми, в принципі, це вже якби другий, ми виграли того сезону ще й Кубок Юста. Ну і у нас зараз починаються самі відповідальні матчі, так що налаштовуємося, продовжуємо боротьбу.
Медалі та кубки з рук заступників голови Федерації футболу Львівщини Ростислава Заремби і Степана Понайди отримали гравці обидвох команд, а фанати Соснівки привітали з перемогою і свого суперника. І це найвищий вияв вболівальницької майстерності.
Для мене це дуже приємний жест і, напевно, оце єднання вболівальників, яке проходить по країні, прийшло сюди, я дуже їм вдячний. Це показує тільки вищі їхні культурні, емоційні речі, які вони роблять. Ця подяка насправді є дуже приємна. Ми в відповідь їм теж подякували і вони мене дуже-дуже приємно здивували своєю гостинністю і люб'язністю. Нам нічого ділити, насправді, країна одна і ті війни міжособиці, навіть на рівні спорту. Всі отримали задоволення. І Соснівка, мені здається, задоволена після гри залишилася. Ми не розчаровані. Зробили сьогодні свято і собі, і людям.
Для Святослава Козловського перемога в Кубку Львівщини – один з вагомих успіхів у його кар'єрі, хоча у цьому сезоні прагне виграти ще кілька трофеїв.
Трофей вагомий, але це ще не самий головний трофей в цьому сезоні. Це, як можна сказати, самий слабший трофей. Нас ще впереді чекає фінал чемпіонату України і чемпіонату області. Я думаю, ці трофеї важливіші набагато, ніж цей, але це все-таки трофеї, і приємно вигравати. Ми контролювали хід ігри. Вони дали навіть їм перші хвилин 10, напевно, ініціативи, щоб вони, не знаю, трохи м'яч потримали. Бо ми же, у нас опит з цією командою, що якщо йдеш вперед, можна пропустити на контрі. Так що ми почали від оборони і там свої моменти реалізували, а рахунок мого моменту треба було реалізовувати, не знаю.
А Соснівка, програвши у Кубку, готується до реваншу в чемпіонаті. Розуміє це і керівництво «Руху».
Вона б не було команди Соснівки, якби вона не готувалась до реваншу. Ну, для того і є амбіції. Це ж не говориш, що це амбіції якісь там безкультурні, ще щось. Це чисто культурні, ну, хай попробують, якщо зможуть. Це таке, ми теж готові.
Тому і чемпіонат цього року дуже цікавий. Насправді, ми, до речі, перед грою з президентом спілкувалися, що я думаю, ще таких 2 роки і ще таких пару президентів, як Демні, як в Миколаєві, <laughs> як в інших командах, Лопаївці. Це люди, які дійсно загорілися цим, і їм велика подяка має бути, що ми зробили насправді хороший чемпіонат. До останнього туру нічого не буде ясно. Все буде вирішуватися як в лучших прем'єр-лігах світу.
А напередодні дорослого фіналу у Ременові Кам'янко-Бузького